Мої вітання. Теми дня в етері ТВА. Говоримо сьогодні про головні події четверга, 18 травня. У студії для вас працює Людмила Труфан. Тож яким видався день вишиванки для нашої області, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Вночі 18 травня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак із різних напрямків. Загалом випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил 29 із них знищено.
Протягом минулої доби противник завдав 15 ракетних ударів, зокрема по містах Бахмут, Херсон та Одеса. Крім того, зафіксовано 42 ворожих авіаційних удари та 101 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулося 36 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Захищали рідну землю від російської навали. Буковина провела в останній шлях ще трьох героїв. З молодшим сержантом Грабком Дмитром, воїном військової частини 3028, прощання відбулось в селі Рідківці. Старшину Блізко Олександра, воїна військової частини А-3715, в останній шлях провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдату Гриджуку Андрію, воїну військової частини А-2988, останню шану віддали в місті Хотин. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях змінили керівника комунального підприємства «МіськШеп». Відтепер компанію очолюватиме Григорій Оробець. У минулого керівника Володимира Урсуляна завершився контракт, тож він вирішив його не продовжувати. Попередньо новий керівник підприємства займав посаду заступника керівника міськшепу. Ще один кабінет, який забезпечить жінкам безбар'єрний доступ до медичних послуг, відкрили у Чернівцях. У пологовому будинку номер 2 завдяки нововведенню надаватимуть медпослуги жінкам з інвалідністю та тим, які потребують безперешкодної допомоги. На відкритті побували і наші журналісти.
У пологовому будинку номер 2 відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Його облаштували для обслуговування жінок, які мають проблеми з опорно-руховою діяльністю, та тих, що потребують безбар'єрної консультації.
Для того, щоб людина з інвалідністю, маломобільна група населення, це люди з тотальною незрячістю, люди вагітні, люди з великою вагою могли вільно прийти в цей кабінет і пройти обстеження. Це надважливо для кожної жінки, тому що здоров'я – це понад усе, і ми маємо розвивати нашу націю.
Мета створення такого кабінету – нівелювати бар'єри та надати рівноцінні умови для всіх пацієнтів.
Тут є крісло-підйомник, на який жінка може пересісти. Ми можемо підлаштувати крісло для зручності, ну, я кажу, сидіння, так і потім підняти для зручності роботи акушер-гінеколога. Тому кабінет не тільки для пацієнта, але теж зручний для роботи самого лікаря.
У цьому кабінеті можна отримати різноманітну допомогу відповідно до потреб пацієнта, зокрема і психологічну, каже пані Віра.
Тут буде надаватися консультування жінкам сексуального насилля, сімейного насилля, гендерного насилля. Тому наші спеціалісти пройшли певні тренінги по допомозі жінкам саме з цими проблемами, а також надавання допомоги жінкам з певними, вже навіть кажуть, не інвалідностями, а порушенням певних функцій, скажімо, порушенням зору, з порушенням слуху, з порушенням рухової активності.
А допомогли облаштувати кабінет всеукраїнські та місцеві благодійні організації.
Допомагав нам в обладнанні цього кабінету фонд, благодійний фонд здоров'я жінки та планування сім'ї при участі фонду UNFPA, це фонд ООН в галузі народонаселення, а також фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Тому все, що ви бачите в цьому кабінеті, це нам надано як благодійна така акція.
Аліна Рябко, Василь Савчанський, теми дня, ТВА.
Був талановитим, щирим, хоч і залишився гідно непошанованим. У Чернівцях попрощалися з легендою української естради Левком Дутківським. Яким його пам'ятають друзі та який внесок зробив в історію нашого краю та української культури у наступному матеріалі. Писав перші пісні для «Смерічки», ансамблю, який сам створив. Засвітив зірку Назарія Яремчука та зробив так, аби українська пісня звучала та стала модною по всьому Радянському Союзі та за його межами. Сьогодні у Чернівцях попрощалися з видатним композитором Левком Дутківським. До Чернівецької філармонії зібралися друзі та колеги, аби згадати, яким же талановитим він був.
Дуже, дуже хороша людина. Ми з ним ще балакали, як він мріяв зробити. Ну, я потім заслабла, попала у грудні в лікарню, а ми в листопаді говорили, як він мріяв Зробити творчий вечір. І запросити, він сказав, я запрошую тільки всіх своїх старих, хто лишився, хто зі мною співпрацював. Каже, ну тебе, каже, в першу чергу.
Не будь сльозою на моїх літах, не дай, щоб усміх спогаду зачах, бо спогад може тужно відплисти. Невже, невже хотів би того ти?
Левко Тарасович був чуйною людиною та завжди помічав зміну настрою у своїх музикантів, старався допомагати їм. Саме він підняв до висот таких знаменитих буковинців, як Назарій Яремчук, Володимир Івасюк, Софія Ротару, Павло Дворський, Василь Зінкевич. Також серед зірок, яких навчав Левко Дутківський, були учасники дуету «Писанка».
Він таким був для нас батьком. Ми коли молоденькі прийшли в філармонію, то перша була зустріч, звичайно, з Левком Тарасовичем. Він так придивлявся до нас спочатку, а потім запрошував нас свої проекти. Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй милий загоїть.
Відтак артисти зі сльозами на очах кажуть, що Левко Дутківський зробив великий внесок у розвиток української естрадної музики, бо тоді на теренах тоталітарної держави такої пісні, таких обробок, такої культури виконання, підходу до музики не було. Легендарна «Смерічка» під його керівництвом піднялась до великого визнання усім світом.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече не вертає.
Так боляче на душі, тому що відчуття, що пішла ціла епоха. Ціла епоха української естрадної пісні. Я завжди називала Левка Тарасовича таким революціонером, тому що в той застійний комуністичний час зробити таку революцію, справжній вибух був в українській естраді, це треба було мати таку силу і такий талант великий від Бога.
Буковина пам'ятає видатного митця та майстра музики. Такі постаті в нашій історії завжди палатимуть яскравою зорею. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Народжені у вишиванках: у Чернівцях немовляти, що з'явилися на світ 18 травня, отримали свої перші сорочки. Започаткована у Чернівцях акція поширилась в багатьох країнах світу, а вишиванки маленьким українцям дарують навіть у посольствах. На вручення завітали і журналісти ТВА.
5 хлопчиків та 2 дівчинки народилися сьогодні, 18 травня, у пологовому будинку номер 2 у Чернівцях. Традиційно новонароджених у цей день вітають маленькими вишиванками – символом здоров'я, краси та щасливої долі.
І цьогорічне свято не виняток.
Вишиту сорочку тризубами. Ось, хай росте здоровий, на щастя родині, на славу нашій країні.
Вітаємо вас з поповненням. То це дівчинка? Як звати? Емілія. Емілія, вітаємо вас.
Вітаємо вас, вітаємо з Днем вишиванки, вітаємо з народженням донечки. Нехай буде щасливою, здоровою, нехай живе в мирній Україні вільній і нехай не знає звуків війни. Ми вам ось так, якщо можна. Ось так, нехай буде перша вишиваночка, її оберегом. І в подальшому буде ще, віримо, багато-багато чудових вишиванок у неї і вашої сім'ї.
І саме з цієї акції ми кожного року розпочинаємо День вишиванки. Ми їдемо в пологовий і даруємо малесенькі вишиті сорочки діткам, які народжуються цього дня, впродовж цього дня. Адже йдеться про те, що народжується молоде покоління українців. Більше того, ця акція масштабувалася також уже до 30 країн світу. І цього дня в українських посольствах, коли реєструють українських новонароджених діток, також дарують вишиті сорочечки, ми й туди їх передаємо.
Вручення вишиванок новонародженим – традиція, яка розпочалася саме в пологовому номер 2. Відтак щороку в цей день вже 17-й рік поспіль маленьким українцям дарують вишиті сорочки.
Ми дотичні до цього свята, оскільки в 2006 році, значить, Леся Воронюк, вона ще була то студенткою, в зв'язку з тим, що вона започаткувала це свято, і започаткувала і в нас, і в нас. Тобто перші вишиванки були вручені дівчаткам, хлопчикам, і тепер вже, рахуйте, 17-й рік поспіль це свято стало традиційним у нас, воно починається в Чернівцях з нас. Ми задоволені.
Цьогоріч вишивані вироби оточили пологовий. До свята працівники облаштували символічні куточки і на дворі, і у відділеннях. Створили навіть і фотозону для вагітних. Тут представили і вишиванки, і рушники, і килими ручної роботи, виконані у різних техніках та кольорових гаммах.
Це вироби давні, ручної роботи. Це і вишиванки, це і рушники, це і килими. І на сьогодні ми запросили фотографа для наших вагітних безкоштовно. Тому таке свято ми завжди підтримуємо.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Абсолютний рекорд України. У переддень Всесвітнього дня вишиванки у Вижницькому опорному ліцеї створили контур карти України з найбільшою кількістю людей у вишиванках. Таку мапу присвятили Збройним силам, без яких ця подія та і жодна інша не була б можливою. У навчальній установі кажуть, це рекорд не просто цифри і статистика. Це наш спільний успіх, витвір нашої творчості та відданості. Ми довели, що разом ми можемо здійснити неймовірні речі, перетворюючи наші мрії на реальність.
Переможна вишиванка. Внутрішньо переміщені жінки поважного віку з багатьох регіонів України представили у Чернівцях вишиванки своїх громад. Поважні пані дефілювали червоною доріжкою, аби продемонструвати колорит автентичних вишивок. Як запевняють організатори, подібної імпрези в Україні ще не було. Подробиці далі у сюжеті. Співали пісень та демонстрували генетичний код нації. У Чернівцях жінки поважного віку пройшли з червоним хідником та похизувались ошатним вбранням. Кожна з них представляла своє місто, і кожна з них сповнена віри в перемогу України.
Цей проект створений для людей, які є гостями нашого міста. Можливо, вони залишаться жити в нас, ми не знаємо цього. Але на даний час комунальний центр «Турбота» опікується цими прекрасними жінками. І приїхали до нас з 12 міст України, де відбуваються, на жаль, дуже важкі бої.
Зокрема, до участі у заході запросили жінок із таких міст, як Бахмут, Луганськ, Миколаїв, Київ, Ірпінь, Слов'янськ, Харків та чимало інших. Водночас там представили фотопортрети цих українок на фоні відомих архітектурних локацій Чернівців.
Це жінки поважного віку, які приїхали до нас з окупованих територій Донецької, Луганська, Бахмут, Запоріжжя. І сьогодні виникла ідея зробити фотографії їхні. Ми випустили такі календарики, в подальшому це будуть великі календарі. Я дякую всім, хто долучився, і фотографам, і візажистам. Це все на волонтерських засадах, без коштів. Ми зробили такі календарики. І саме 12, тому що 12 місяців, 12 жінок з кожного регіону, вони не повторюються.
Організували такий проєкт задля того, аби популяризувати наші традиції, нашу історію, те, чим ми пишаємось, і те, що дає нам сили виборювати нашу свободу. Тож, аби не забувати своє коріння, на заході представили стародавні вишиті костюми, які раніше зберігались у буковинських майстрів.
Тому нам це цікаво, бо у кожного своя, і ми хочемо побачити дійсно, які були дівчата того часу. Миколаївська, вона відрізняється від цієї. Але я дивлюсь, тут теж багато ярких кольорів, тому, мабуть, у кожного просто свої різні узори, але яркість оця є.
Порівнювала свою вишиванку із буковинською і пані Ірина. Каже, що участь у таких заходах піднімає бойовий дух і дає надію на краще.
Це давнішнє, далеких ще наші предки вдягали, і це цікаво. Це допомагає нам, ну, як чудово почуваємося і віримо в перемогу. Це дає нам надію.
Кожен, хто відвідав захід, отримав подарунок – календарик із зображенням наших героїнь у вишитій сорочці. Організатори зазначають, що планують робити захід щорічним. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. 18 травня відзначають Міжнародний день музеїв. З цієї нагоди у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відбулася серія заходів. Зокрема, тут відкрили нову експозицію відділу «Буковинська діаспора». Музей буковинської діаспори був створений у Чернівцях 30 років тому, у 1992 році, до першої річниці незалежності України, щоб зберегти історії та пам'ять переселенців з Буковини, їх вклад у розвиток та підтримку нашої держави. Це був перший такий оригінальний музей не тільки в Україні, а й у Європі. Згодом музей був реорганізований у відділ Чернівецького обласного краєзнавчого музею. Кілька років тому колекція з близько 4 тисяч музейних предметів переїхала в приміщення краєзнавчого музею на вулиці Ольги Кобилянської. І з тієї пори, попри ковід і карантин, тут йшла робота створення нової експозиції, першу чергу яку відкрили сьогодні.
Українці опинилися по дві сторони, по різні політичні блоки. Українці тут на рідній землі і українці в Канаді. У 2008 році було створено фонд визнання інтернування українців в Канаді. І створила цей фонд Буковинка в четвертому поколінні, прадід і прабаба, якої виїхали з села Іспас. І її звати Андрея Малиш. Мені надзвичайно приємно, це таке підтвердження, що буковинське коріння, що все ж таки канадійці, американці, якщо вони мають у буковинцях коріння, вони все ж таки його підтримують і шанують, і шанобливо ставляться.
День вишиванки відзначили і в Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Спершу викладачі та студенти установи вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих внаслідок російської агресії біля пам'ятника Тараса Шевченка на центральній площі нашого міста. Продовжили святкування урочистим відкриттям студентського хабу, простору для молодіжної комунікації, навчальних та наукових пошуків, саморозвитку, відпочинку та творчості. Такими заходами ми бережемо найдорожче – нашу культуру, традиції та автентичність, бо саме тому ми сильні, могутні й незламні українці. У центрі підтримки «Місто добра» у Чернівцях організували костюмований конкурс «Хвостики», учасниками якого стали вихованці центру та їх чотирилапі друзі. Ангели, військові, відьмочки, клоуни змагалися за першість, винагороди та подарунки, а також демонстрували важливість спілкування дітей з тваринками. Відвідали захід і журналісти ТВА.
19 дітей та хвостиків. У Чернівцях у місті добра організували перший в Україні конкурс дітей з їх чотирилапими друзями. Назву обрали символічно – «Хвостик». Організатори кажуть, ідея полягала в тому, щоб показати необхідність спілкування дітей з тваринками.
У нас сьогодні буде перший в Україні, ну не знаю, можливо, в світі, не знаю, конкурс песиків з дітьми. Ідея була Марти, вона хотіла якомога більше показати про необхідність спілкування дітей саме з тваринками, про те, що їх потрібно любити, оберігати, Ми хочемо показати про дружбу, важливу для кожної дитини, дружбу з маленьким чотирилапим товаришем.
У конкурсі взяли участь 19 дітей вимушено переміщених осіб, діти з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, та ті, що постраждали від домашнього насильства. Першочергово діти обрали собі маленьких друзів, яких також пригостили у місті добра.
У місті добра всі собачки, вони, ну, якби мають особливу історію, що вони сюди попали. І, в принципі, ми також їх соціалізовуємо і проводимо от сьогодні таке мероприємство, де взаємодія дітей, батьків і собак разом. Це єднає, скажімо так, в потрібний намір для соціуму, для розвитку, для єднання, для покращення психологічного і фізичного стану.
Оцінювати ж учасників заходу зібралися і журі, до складу якого увійшли 5 незаангажованих суддів.
Це наші і благодійники, і наші друзі, це будуть представники, а можливо і керівник патрульної поліції, будуть представники департаменту соціальної політики, служби у справах дітей і наша благодійниця.
Для свого виходу кожен з учасників придумав образ для себе та свого чотирилапого товариша. Тож здивувати журі кожен зміг, підготувавши костюми на свій смак та фантазію. Серед них і козаки, і ангели, і відьмочки. 11-річний В'ячеслав для виступу обрав військовий костюм. Обґрунтовує свій вибір наступним чином.
Тому що моє місце Каховка ще окуповане, я хочу його визволяти.
А виступав В'ячеслав на конкурсі з напарницею по імені Боня.
Це Баня, собака, з якою я буду виходити сьогодні. Вона мені дуже сподобалася. Вона дуже гарна, активна.
Слухалась тебе?
Наполовину, 50 на 50. Я її вигулював, тренував сидіти, дай лапу або бігати, суслик, там команди тренував її.
У чорному довгому платті з ажурними рукавами та відьмацьким капелюхом кольору помаранчі серед учасників конкурсу виділилася Ганна.
У мене костюм відьмочки, а у моєї собаки чортик. Подобаються мені всякі відьми такі. Люблю про них дивитись. Дуже класні.
Тож насамперед для вдалого виступу вирішила знайти підхід до своєї напарниці Цільди.
Я з нею гуляла, щоб вона до мене привикла. І хоча б потрохи. І йшла з нею кудись, гуляла з нею, гралась, щоб вона мене не кусала, тому що вона сама кусюча. І щоб вона до мене так сильно не реагувала, коли на конкурсі, і не лізла.
А у фіналі на переможців чекали грошові винагороди та подарунки.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
18 травня в Україні вшановують пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. Радянський режим прагнув знищити всі сліди присутності кримських татар на півострові. Понад 40 років у переписах населення СРСР згадки про цей народ були заборонені. Під час каральних операцій на півострові окупанти знищили культурні та історичні пам'ятки, змінили назви місцевостей, заселили територію вихідцями з Росії та інших республік. Біль кримсько-татарського народу – наш спільний біль. Ми ніколи не забудемо і не пробачимо злочини радянського режиму. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.